Я знаю, що Іра врятувала сотні, але мені страшенно боляче, що ми не врятували її. Але вона завжди казала, що серце її на Донбасі, і вона має бути там.
Вона казала, ми маємо йти. Вона йшла, коли було важко. Тому для мене це великий приклад, навіть коли мені дуже важко, я маю йти.
У своєму посмертному листі вона пише: найвищою цінністю є свобода. Щоб мати свободу, треба мати ще інші цінності. Треба розуміти себе, добре знати, хто ти для себе є, що таке особисте щастя і як тобі до нього дійти. Маючи відповіді на ці запитання, найважливіше залишається йти. Я впевнений, всю цю потугу, що вона залишила по собі за своє коротке життя, має стати нашим джерелом сили, нашою мотивацією на рух далі.
Жовтий лист паде, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Ірині тричі слава! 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 Слава!
Іра була моєю найкращою подругою по, по духу, по крові, по цінностям. Я навіть не знала, якщо чесно, чи, чи є такі люди, типу, їх можна перерахувати на руках одної, на пальцях однієї руки, з такими цінностями, з таким, з такою величиною розуму, масштабу, відсутністю страхів і величезною гордості за те, що вона українка. І, ну, я можу точно сказати, що вона поміняла моє життя.
Ласку,
Іра казала, щоб ми хоч якось погасили журбу, співаючи. І мені лист з побажаннями, як вона хоче піти з цього світу, на, надіслала восени минулого року, брату навесні минулого року. І вона завжди так е, іронічно говорила про смерть, що мені здавалося, що вона не боялася її зовсім.
Нас з Іриною познайомила війна і розлучила теж війна. Це надзвичайно відкрита, щира, добра людина з цінностями, з відчуттям справедливості, з відчуттям справди. Вона боролася в багатьох напрямках і на багатьох фронтах, як з ворогом, так само і всередині країни. Команда залишилася її, яка робила напрацювання, і зараз звертання до всіх людей, щоб вони підтримували справу, якій Іра дала основу, дала підґрунтя. А вже на наших плечах нести відповідальність за продовження її справи. Це герой України, який назавжди залишиться однозначно в моєму серці і в серцях багатьох людей, які її знали особисто або ж заочно.
Іра писала про те, що єдине, що ми винні нашим військовим, це замінити їх на позиціях. І тому я хочу, щоб всі, хто сьогодні проливав сльози, також діяв. Ви або в силах оборони, або ви допомагаєте силам оборони. Це те, що я нестиму із собою і долучатимусь до її ідей і до того, як Іра жила.
Дороги іншої не треба, поки згорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотим твоїм стежкам. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!